Знищили дуже жирні російські цілі. Поки дозвіл бити у глиб території Росії все ще на паузі, але це ж не значить, що західні ракети припадають пилом. Цього тижня Storm Shadow та Хаймерси накрили одразу три командні пункти росіян на тимчасово окупованих територіях. Причому на одному з об'єктів в цей час були дуже екзотичні гості – офіцери ка ен де ер. Шістьох із них відправили на концерт до Кобзона, ще трьох поранили. Що ж забули орли Кім Чен Ина у степах Донбасу? За інформацією нашої розвідки, начебто переймали досвід штурмових дій. Цікаво, кого вони збираються штурмувати? Без допомоги лідера ка ен де ер Путін би не потягнув цю війну, принаймні в тих масштабах, що зараз. Журнал «Таймс» з посиланням на джерела в західній розвідці повідомив, що половина снарядів російської армії з ка ен де ер. Але навіть з такою щедрою підтримкою господар Кремля не може одночасно захопити Покровськ і повернути втрачені території на Курщині. Ця операція почалася рівно два місяці тому. Як би не надували щоки у Кремлі, Курщина відтягнула на себе частину російських сил і стала персональною публічною поразкою Путіна. Причому вже двічі, бо російська армія отримала наказ повернути втрачене до дня народження диктатора, сьомого жовтня, так би мовити, зробити йому подарунок. А ще Курська операція дуже мотивує тих, хто дає нам пакети зброї. Поділився інсайдами президент України Володимир Зеленський, який цього тижня був на Сумщині. Подякував і нагородив бійців вісімдесят другої бригади, які воюють у Курській області. Зеленський відзначив, що ця операція стратегічна, яка допоможе закінчити війну справедливо для України. Як зараз розгортаються події на звільненій частині Курщини? Павло Васильєв побував по той бік кордону і все бачив власними очима. Ексклюзив фактів тижня.
Два місяці Курської операції. Як З С У зламали плани Кремля звільнити Курщину до дня народження Путіна?
Росія змушена була піти на це.
Фактам тижня вдалося потрапити по ту сторону барикад.
Позаду нас залишився український К П П.
Наш ексклюзив із Курської області. Що ж, власне, там відбувається? Та що тепер місцеві жителі думають про війну в Україні?
Хочется мира, мира хочется.
Так швидко державний кордон я ще ніколи не перетинав.
Ось зараз ми вже на нейтральній території. Позаду нас залишився український К П П, а ось попереду вже сто метрів і російський.
Саме його два місяці тому прорвали Збройні сили України, захопивши зненацька ціле угруповання російських військ. І попри наказ Путіна вибити З С У з Курщини до першого жовтня, спроби російської армії спільно із Ф С Б контратакувати провалилися. Наші військові не лише утримують, а й подекуди захоплюють нові позиції росіян. Зокрема, від райцентру Суджа З С У ведуть запеклі бої майже на всіх напрямках. Лінія фронту, скоріш за все, пролягає поблизу великих населених пунктів – Кореново, Шептухівка, Велике Солдатське і Уланок. Щоправда, всі деталі операції З С У в Курській області засекречені, а карти, які оприлюднені, неофіційні. І тим не менш, певне уявлення про те, що тут відбувається, яка користь Україні від цієї операції і як живуть кинуті російською владою на призволяще місцеві жителі, ми вам допоможемо скласти. Поруч з фактами тижня колеги з Франції та Італії: потрапити в зону бойових дій на території Росії не важче, ніж в таку ж зону на території України. І українські військові пояснюють, чому.
Ми показуємо, що ми поводимось нормально з місцевим населенням і показуємо нашу відмінність від того, як російські війська заходили і що вони витворяли в наших містах.
Але є і обмеження не показувати українську військову техніку і позиції, що в принципі логічно, зайвого росіянам знати не потрібно.
Ми можемо показувати військових, які нас супроводжують, але тих військових, які виконують завдання, <laughs> вибачте, на території Курської області, ми вже показувати не можемо.
А ось розмовляти з місцевими скільки завгодно.
А вы это кто?
Українське телебачення.
А, украинская, понятно. Значит, по телевизору бабушку покажут, да?
Так, звичайно.
<laughs> Мой внучок, и я ж ничего не знаю за него.
А де він?
В Курске. И вот это ж все началось, не позвонить, не спросить, ничего я не знаю. Понятно?
Відсутність зв'язку з рідними, мабуть, зараз найменша проблема тих, хто живе на контрольованій З С У території.
В принципі, зараз мешканці населених пунктів Курщини переживають те саме, що і мешканці Київщини дві тисячі двадцять другого року. Тобто повна відсутність якоїсь централізованої цивільної інфраструктури. Магазини є, але, звісно, вони не працюють.
Ось тут на полицях лише скляні банки. І тепер ця жінка вивчає українські назви продуктів.
Я сама не знаю, что тут. Смотрите.
Мука, наверное, то ли это, да, э, это колбаска или что это такое, я не знаю.
Так, борошно – це мука.
Макароны, э, сгущенное масло растительное, печенье, сахар. Ну, в общем, все, что необходимое.
Але українська для цих людей, якщо й не рідна, то точно не чужа. Цей чоловік кілька років жив у Вінниці, спілкується українською майже вільно, згадує перші дні, коли війна прийшла в його дім.
Перший день було. Хто там, що там, хто його знає. Ну, страшнувато було, да. Другий день вже, як зайшли другий день, спокійніше стало.
Звісно, довгі роки російські пропагандисти змагалися в демонізації української армії. Але серед воїнів З С У нацистів чоловік так і не побачив. І чи то обмовився, чи ні, але каже на них наші.
Пробачте, я не москаль. Ні. Як от подивитися на наших солдат, що тут, не вірю. Не вірю. Якщо б вони і були фашисти, де це, і тут би таке було. А що я можу сказати? Та нічого абсолютно.
Один з офіцерів показує місцевим на планшеті стерті в пил українські міста, так зване визволення, яке принесла російська армія на українську землю. Здебільшого така контрпропаганда виявляється дієвою.
<laughs> Дякую, друже. Ні.
Да глянь, скільки хлопців.
Може, може пригощайте хлопців, може хлопців буде. Дуже багато людей починають, ну, не то що вірити, вони починають розуміти, чому це відбувається. Більшість людей вже після того, коли почали сюди прилітати каби і еф пі ві-дрони, і влучати просто в будівлі їхні, вони тут палали, вони починають розуміти, що це Росія обстрілює, що це не Україна.
А сліди від російських обстрілів ось вони поруч, на сусідній вулиці. І місцеві вже точно знають, з якого боку прилітає.
Ну да, наверное, ж прилетают, раз отстреливаются. Громко стреляют. Ну, эти кидают, каких, дроны. Ой, громко у нас тут. Хочется мира, мира хочется.
Евакуації ці жителі Курщини так і не дочекалися. Російській владі виявилося простіше вдавати, ніби їх взагалі не існує.
Люди залишились тут, і Пєсков в останньому зверненні, коли до нього звернулися мешканці Суджі із Суджанського району з проханням надати коридор для вивезення цих людей, тут дуже багато людей хворих, він сказав, що до нас ніхто не звертався, що він про це чує вперше. Хоча кожного дня, коли ми приїздимо, люди просять і задають такі запитання, як евакуюватися, і саме в Росію.
Тим часом бойові дії в Курському виступу тривають. Військові характеризують їх як динамічні, але від якихось уточнень утримуються, тоді як у доцільності наступу не сумніваються.
По-перше, ми перенесли бойові Дії активні на територію ворога. Е, Міняється структура обстрілів, хоча інтенсивність дуже велика, але ж вони змушені саме дуже багато витрачати свого ресурсу саме по своїй вже території.
За два місяці одних лише кабів росіяни скинули півтори тисячі на власну, а не українську територію. Також в Курську область перекидають війська із Запорізького напрямку, що також грає на руку З С У. І це ще не все.
Третє, як елемент такої роботи, результату, це от кілька обмінів полоненими дуже оперативно відбулися, що це теж болюче питання для нас, і Росія змушена була піти на це, бо саме до полону потрапили такі вразливі для них категорії, як строковики.
І судячи з усього, обмінний фонд поповнюється. Ці кадри «Факти тижня» зняли вже після останнього на цей час обміну полоненими. Цих військових взяли в полон саме на Курщині. А відповідно є надія, що скоро хоча б частина українців повернеться додому. Павло Васильєв, «Факти тижня», Ай Сі Ті Ві. Єдині новини.